У Житомирі набирає обертів патріотична аерографія. Художній розпис на стінах, автомобілях та мотоциклах можна зустріти все частіше. Вирізнити транспортний засіб із загального потоку вирішив і Вадим та наніс на свій байк малий герб України – тризуб.
В последнее время как бы патриотизм у нас развивается, как бы вот приятно, когда люди вывешивают флаги, да, в связи с этими событиями, происходящими в Украине. И я решил тоже как бы не отставать и выбрал такую себе тематику. Не думаю, не буду на этом останавливаться, буду продолжать.
Така розмальовка мотоцикла обійшлася хлопцю у 400 гривень. Працював над створенням малюнку майстер Володимир близько 12 годин.
Ситуации в нашей стране решил поддержать.
І хоча займається аерографією він більше 6 років, однак таке патріотичне замовлення отримав вперше.
Немножко непрактично, скажу так, потому что возникл бабл. Вот он видишь. Патриотический заказ по аэрографии, как бы да. Вот. И хотелось, чтобы именно, ну, не так жестко оно выглядело, как вот он, вот рубаные формы. Хотелось, чтобы как бы в стиле байкеров было и как бы патриотично. Вот. Ну и цвета подобрали такие, чтобы тяжело совместить голубой, желтый на фоне такого вот вишневого цвета.
Мистецтво аерографії бере початок з кінця 19 століття. Саме тоді в Америці було винайдено аерограф – прилад для нанесення тонкого шару фарби за допомогою стисненого повітря.
Алюминия не приносила. Занимаюсь с 2005-го. Аэрограф, в принципе, в устройстве очень прост. Подача воздуха, подача краски. И в зависимости от диаметра сопла можно делать разной степени тонкости линии. Вот как бы и все. А дальше фантазия и недрожащая рука.
Увесь процес нанесення малюнку на будь-яку поверхню займає багато часу, розповідає Володимир. Особлива увага звертається на підготовчий етап.
Все начинается с эскиза, потом лекала, потом это все размещение на объекте, на котором это все будет рисоваться. Вот. Обклейка, в принципе, сам по себе процесс рисования недолгий, подготовительный процесс долгий.
Для Володимира це хобі, яке приносить незначний дохід, але величезне задоволення.
Ситуация в нашей стране решил поддержать.
На його думку, за допомогою аерографії сьогодні можна не лише завершити тюнінг транспортного засобу, але й підкреслити свою індивідуальність.